Buenas tardes, buena gente, desde Buenos Aires. Привіт, я Igor Zakharenko, вітаю вас з міста добрих вітрів. Тобто добрий вечір добрим людям з міста добрих вітрів. Аргентина моя тридцять восьма країна. І зараз дивіться, ми на площі центральній, Травнева. Дуже гарна. Тут палац уряду, здається. І ось звідси Марадона показував кубок, коли Аргентина стала чемпіоном світу з футболу. Тут співала Мадонна «Don't cry for me, Argentina». І площа, дивіться, яка гарна. А там ялинка новорічна. Скоро ж Новий рік. До речі, сьогодні тринадцяте грудня, вівторок. Якщо у нас кажуть там якісь там нещастя в п'ятницю тринадцяте, тут кажуть вівторок тринадцятого. Але скоро Новий рік. Головна ялинка на головній площі країни. Це все Травнева площа. Буенос-Айрес нагадує мені Париж, Лондон, Барселону. Дуже гарне місто. І вільним себе тут почуваєш. О, до речі, зараз ще декілька гарних видів. Але спочатку... Оба! Я вам привіт! Пум-пум. Далі йдемо на танго. Buenas tardes, buena gente desde Buenos Aires. Дивіться. Опа.